Щоб це було виглядало як е, подкаст, інтерв'ю.
Доброго дня! Сьогодні ми в гостях. У нас інтерв'ю з чудовою, активною, молодою, гарною, талановитою Іриною АЗАРЕнко.
Дякую. Привіт.
Привіт, Ірочка. Розкажіть про себе. У вас школа англійської мови онлайн. Як ви працювали в час війни?
А, ну що ж, е, хочу сказати, що саме е, під час війни я і відкрила і започаткувала свій бізнес, насправді.
Клас. Я, як, як ви вирішили?
А, значить, війна дуже змінила моє мислення. І коли я повернулася до Києва, а півроку ми провели за, за кордоном, коли я повернулася до Києва, тому що дуже хотіла вже щось робити, бо за кордоном я не жила, а існувала просто. Повернувшись до Києва, просто я прийняла рішення спробувати і взяти на себе відповідальність. Я відкрила ФОП, і з цього все почалося. До мене почали звертатися все більше і більше студентів, і прийшов час масштабуватися, дуже було страшно, але я найняла першого вчителя, за ним і другого, третього, і вже в моїй команді п'ять вчителів.
Клас. Це за скільки? За два?
За, за два роки, так.
Клас, п'ять вчителів. Це дуже класний результат. Бажаю вам успіху. Ви молодець.
Дякую.
Так. Так. І поради, як балансувати між родиною та бізнесом від Ірини Азаренко.
Ну, насправді я цьому навчилася, тому що в мене була велика проблема з цим е, life-work balance, всі його шукають. І скажу так, що абсолютного балансу не існує. Завжди те, що у вас буде в пріоритеті, туди ви будете спрямовувати свій час і увагу. Просто треба планувати свій час, створювати своє життя самостійно, власноруч. І там на якомусь тижні ви більше проводите часу з родиною, на якомусь тижні більше часу приділяєте роботі. Тільки так. Ну, ідеального все одно не буде. Не шукайте ідеального балансу, його просто не існує. Взагалі ідеальності не існує, а ідеального ось цього балансу, ну, не може бути.
Балансу.
Просто ми балансуємо, це і є спосіб нашого життя. Ми балансуємо між роботою і сім'єю.
Дякую. Таке питання можна про сім'ю? У вас є родина, є діти?
Так, у мене двоє підлітків. І, до речі, саме ось це критично було для мене, що в мене не вистачало часу для родини, для моїх дітей. Вони почали, типу, самостійно е, після школи собі там варити їсти. Я себе зловила на думці, що я, я звичайно, молодець, я навчила їх там варити супчик собі, там посмажити омлетик, але постійно це відчуття, що що ж ти за мати, що в тебе немає часу на своїх дітей, в тебе є час для Про те, що не відкрили кав'ярню, про те, що не відкрили школу, щоб не шкодувати. Просто домовитись своїм страхом. Це найголовніша порада, яка б я, яку б я собі дала, коли я боялася, бо я також...
Ну, дуже, це дуже цінна порада, дуже вам дякую. Для когось це буде дійсно мотивацією. Можливо, після ваших слів хтось відкриє свій власний бізнес.
Так, вперед.
Дякую.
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 Ми будемо слухати, як по звуку.